Ми на бюветі. Ось бювет. Місто Трускавець з першого травня відбулося підвищення цін на воду Нафтусю. Тепер один літр коштує тридцять шість гривень замість двадцяти чотирьох гривень. Ось такі, друзі, справи. Ну, якщо ви відпочиваєте в тери-, в санаторіях, то вам безкоштовно, вам хвилюватись ні за що.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на годину.
Ми підемо, подивимось, як бювет виглядає всередині.
Гумористичну програму
Ось так тут гарно. І ось вам ця об'ява з першого нуль п'ятого, ціна три шістдесят за сто мілілітрів. тридцять шість гривень. Розуміємо. Дякуємо за розуміння. Ось так виглядає бювет. Людей прибавилось, людей багато зараз відпочиває. Ну і тому підвищення ціни. Ну, я думаю, що знижувати її вже не будуть. Все одно приїздіть до Трускавця, відпочивайтесь, набирайтесь здоров'я, вам гарного відпочинку і чудових емоцій.